Всім привіт, друзі! Мене звати мій бро, і сьогодні буде відео дуже офігенне. Да-да, ви бачите, сьогодні у нас будуть лайки-блоки, друзі, і сьогодні ми будемо виживати на лайки-блоки. Коротше, наша місія дуже проста, друзі. Да-да, нам, зараз я вам покажу, треба попасти на землю. Да, нам треба все-все поламати до землі, друзі, да. Я вважаю, це буде дуже-дуже офігенне відео, друзі. Я просто вау-вау-вау-вау-вау. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, дивіться відео до кінця, друзі, да, берите печеньки, чайочок. І що вам скажу, друзі, підписуйтесь на каналчик, да, нас триста один підписник, да. І що вам скажу, друзі, ставте лайки знову, підписуйтесь на каналчик, дивіться відео до кінця, а ми починаємо відео, погнали, друзі. Так, хорошо, друзі, що ми почнемо? Давайте ми почнемо типа такого дерева, да, з лайки блоків, друзі, і давайте ми почнемо. Лук, непогано, непогано перший раз. Так, непогано, непогано, вообще чітко, друзі, тільки щось дуже багато мусора у мене. Ну, я не можу понять, що нащо таким. О, давайте воду оставимо собі, то ще багато що може. Ну, непогано зараз так і. Ой, боже ти м- Оу, ого. Ні, в мене немає, сорі. Так, ага, непогано. О, блин, с чего? Нет, я з законом добалакасом, нет! Э, що за подстава? Не-не-не-не-не. Що? Э. Так, друзі, я тут, все просто піпець, зразу таке мощне нам далось. Ой-ой-ой-ой, так, а що нам тут дали? Ага. О! Ось це нам не треба, давайте отакі потратимо. Ай, зайчики, непогано. Угу. Коняка, ні, коняшка нам. Так, коняшка, може, кстати, стоять, може. Ву-ву-ву-ву-ву. Ну, непогано, коротше, друзі, все, ого, всі ефекти у мене є. Так, ну це, звісно, дуже круто, давайте далі добувати. Броня. Нет, коняшка, нет, я спасу тебе. Давай, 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 я спасаю, спас. Фу, я... А! Блін! Секунду, друзі. Так, друзі, я тут, а начинаем. Да, так, ось нам не надо вообще, погано. Так, все. Э, дальше мы начнем так. Лам. Вот. Падай, падай, падай! Уф, він упав. Боже, який він страшний, друзі, це ужас. Просто хорошо, хорошо. Ай, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хух, я зляк. Ой. Я не знаю, що должно бути, ну нічого страшного. Так, друзі, хорошо, давайте далі. Ого, як я быстро бігаю, картошечки у мене тут різні картошечки, це просто ужас, друзі. Так, хорошо, давайте. Золотий сет. Ніфіга собі, ну прикольно, прикольно. Воу, прикольно. Все, все поламає у мене. М-м, рибка, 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 рибка. Боже, у мене скоро весь суть.
Як я міг упасти? З- Просто по приколу, це ужас. Секунду, друзі. Так, друзі, я тут, а почнемо далі. Так, лук знову нам дають. Так, хорошо, давайте ми будемо ламати. Так, і. Ще один зомбі, ви що, вообще кукукнулись? Так, залізний сетик у нас. Так. м. Ой-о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 й. Так, лоси ламаємо быстро, ламаємо, лам... Піпець, просто піпець. Так, друзі, я тут, а починаємо все заново. Ну, як сказати, ну дати отут зверху нач... Ой, боже, я все починаю боятися. О, золоті яблучка. Давайте я золоті яблучка з'їм. От так. О, вообще чітко, все. Хаваем, хаваем, хаваем. Не жалієм, не жалієм. Нет, не хочу. Ні, я хочу золоті. Ну, типа, не прості. Так, хаваем, хаваем, хаваем. Все, друзі, я похавав. Тепер що у нас далі йде? Угу. Давайте тихо, тихо, тихо. Не спішим. Так, тихо, я тут постою. Тільки не тінті, ні, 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 ні. Ну як так, друзі? Ну блін, а скільки раз умру, я не можу понять. Так, друзі, я тут, і йдемо далі. Так, хорошо, друзі, давайте почнемо тут. Ой, боже ти мой. О, зал... Так, я забув, да. Ой, я хочу желізний меч. Так, ось я викидаємо і будемо залізним мечом, коротше, гратися. Ай-яй-яй, падать, падай. Піпець, три гіганта зомбі у нас, що за фі... О, алма. Пік. Угу, непоганий сет, кстати, да, непогано. А, я умру зараз. Піпець. Блін, тре- треба кайло собі. Все, беремо кайло, друзі. Так, друзі, я тут, а так, я хочу подивитися, у нас. Да, у нас є кайло. Все, все дуже хорошо, будемо кайлом все робити. Так, значить. До... Що? Друзі! Так, я тут, а, друзі, і починаємо далі. Фу, я задумався здохати. Як я зараз знову здіхнуся, буде. У. Ніхрена собі, яке быстро. Ні! Ну, це подстава, друзі, мене слів нема, все, все, це ужас, все, удаляю Майнкрафт. Так, друзі, я тут, а почнемо далі. Це ужас просто, я не можу добитися. Так, так, угу, угу. Ні-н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 і, ну не спів, боже мой, ну я не спів, воно просто довго так ламає. Ну це просто піпець, друзі. Так, друзі, я тут, а почнемо знову кайло. Боже. Боже, в мене таке чувство, знову T N T буде. Дайте я заховаюся. Не знаю. Так, тікаємо, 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 давайте.
А, фух, не ті, не, не, блін, боже, все, не T N T. Фух, я так злякався, так, хорошо, давайте. Де ми вообще, що ми, де ми ходимо, ага, там Т Н Т. То. Так, іди туди в жопу, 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 йдите всі. Ви тоже, ти тоже. Ой-ой-ой-ой-ой. Я всіх починаю боятися. Так, ламаємо быстро, нікого не переживаємо ні за що. Ага, ага. Боже, мене Майнкрафт залагав. Так, нам не треба забувати за ці блоки. Ну воно вообще хоче мене вбити всім на світі, що є тут, в Майнкрафті. Все, я точно пішов удалить Майнкрафт. Все, надо удалить Майнкрафт, друзі. Я пішов удалять Майнкрафт. Нет, я по шутке, звісно, сказав, да. Так, друзі, я тут, і давайте ми просто зараз поламаємо ці всі, блін, камні, коротше. Ні, що за подстава, друзі? Пауза. Так, друзі, я тут, а починаємо потихеньку все добувати. Это мені не було страшно, страшно, страшно. Так, все, все. Ламаємо все це, нам нічого не мішало, та нам було офігенно играть в Майнкрафт. Да, друзі, играть в Майнкрафт, то все круто було все у нас. Ні, ну не знову, ні, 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 Саню, ні, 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 ой-ой-ой-ой-ой, боже мой. Фу, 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 фу. Надо печеньки поїсти, надо печеньки покушать. Печеньки надо покушать. А, я хочу живим остаться. Ужас просто. Який ужас. Так, дайте я сюди стану, та, та нам нічого не мішало. А як мені далі, як тут? Може, вода мені допоможе? О! А як так робота? О, ну все, круто, защиту зробив. Головне, так, а мене ще з відро з водою? Не, мене з відрами водою, з водою немає. Ну, жаль, жаль, жаль. Давайте ми все поламаємо, та, та нам нічого не мішало. Ага, бедрок я точно не поламаю. Ну, все, давайте. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ага, все, тут все хороше, окей, не суть тоді. Не поняв. А де, де, де лайки блоки наші? Ага. Я просто запутав, де ми? Угу. О, міні-мібро! Ой. А мені трошки погано стало, друзі. Мені трошки. Трошки, трошки так. Угу. А на. Ні, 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 ні. Да, круто, друзі. Хух, я устав по правді. Що знову лава та бліна? Так, друзі, я тут, і все офігенно, я считаю. Тепер далі работаємо все. Боже, головне знову не офігнутися, тому що це погане діло. Фух, просто піпець, як це біса, лава сос... Боже, тільки не знову. А чому я так Майнкрафт труся? Таке чувство, як я не знаю, тут динозавр якийсь. <gasps> Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ні-ні-ні-ні-ні. Я не знаю, як далі визив... виживати. Так, наскільки? п'ятнадцять секунд. Ні, друзі. У мене слів немає, я не знаю. Молочко треба попити. Блін, я забув, у мене молочко, я сп'ю молочко. Все, друзі, молочко попили, далі работаємо. Боже, я не знаю, як далі работать. Котик, тут сундучок у нас. Ну тут, як завжди. Та-та-та-та-та-та. Так, я не хочу жити. Я... Ой, <laughs> не хочу, я хочу жити, звісно. Ну, мені треба понять, як все-все. Робота, ні. Ну все, ну все тут кінець, все. Тут можна ставити паузу. Так, друзі, я тут, це просто ужас, я не знаю, як далі проходить, тут тупо весь. Ти що, кот, вообще дур... Як мені проходить далі, як тут вс... все так позакриваному, все мені треба... А ну. Отак, зараз, секунду. Тут вообще лава у мене. <gasps> Ні-ні-ні-ні, не падай ще, не, не падай, не падай тільки. Та пустити мене хтось. Так ламаємо тут ось, ламаємо, ламаємо, ламаємо. Ой. Сорі, житель. Ой. Ну сати, короче. Я запутався. Давайте вверх, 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 вверх. Що тут у нас? Та зараз мене зб'ють, і я упаду, а я падать не... Ну, бо... Боже ти мой, тихо, тихо. Тупа лава. Не люблю лаву, все, отмена. Удалите ту лаву з Майнкрафта. Все, я не люблю. Так, друзі, я тут, і ми починаємо далі. Фух, я трошки устав по правді, все піпець, я так хочу лягти отдихати. Просто, ну я бачу, як мене так <gasps> будуть убивати, я ні, ні, ні. Е, ні. <laughs> Я зараз плакати начну, нет. Так, друзі, я тут знову, ужас просто, я хочу, знову кажу. То ви издеваетесь, ви мене убивать тільки собираетесь? Ви що, вообще страх потеряли? Боже ти мой. Я не знаю, що треба таке зробити, а ти мене не убивало. Так, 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 робимо. Ух, живі, нет, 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 нет. Давайте печеньки похаваємо, надо печеньки багато їсти, та, та ми... Жаль, блін, страшно, скільки я відео сняв? Е, свинка, не тро... Хто? Ужас. Ужас просто, мене, я не знаю, мене сил немає, боже мой, я хочу узнати, скільки я записую. А ну, сек, друзі. Так, друзі, я знову тут, а це ужас, я хочу, да, ми почти на низу, друзі, ну нам надо ще играть. Так, нам той бок надо тоже ломать, типа, блин. А ну, свинтусі, звали отсюда.
Бо... Ні. Фух, друзі, це ужас просто. Це не лайки блоки, а ужас просто. У мене слів немає. Так, друзі, а тут це просто піпець, я не знаю, що роби далі. Так, робимо, отак от. М-м-м. Лучше, да, лучше я зроблю паузу, друзі. Так, друзі, я тут, а да, ми почнемо потихеньку робити це. Ой, це, да, боже мой. Давайте ми тихенько, тільки не... Ні. Ужас. <laughs> Так, друзі, я тут знову, і давайте ми... Смисла нема, друзі. Піпець. Так, друзі, я тут, а ось один блок остався, коротше, у нас тут. Ну і все, ось ми на низу, коротше, ну ми можемо... Ні-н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 і, не позволю, не позволю. Ну все, друзі, все, що у нас получилось, то що, ну, далі ви самі бачите. Що у нас, да, друзі, ось що у нас вийшло. Ми, да, там багато чого у нас поламалось, но ми на землі. Так, друзі, я тут, а я не знаю, як все поламати, що, ну, ви самі бачите, я не можу достати більше нічого, все, ну, окей, ось. Все, друзі, все, що у нас получилось, друзі. І да, друзі, ще вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, кажіть, як вам все на світі, знімати ще відео про лайки блоки, да, і з вами був мій бро, всім удачі і всім пока-пока. Да, друзі, і слава Україні, всім пока-пока, пік-пік.